Доброго дня, шановні колеги, дорогі діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій. З вами я, Леонід Ржепецький. 1 вересня традиційно школа гостинно відчиняє свої двері перед своїми учнями, перед вихованцями. І нинішній навчальний рік є особливим. Наш ліцей є правонаступником легендарної 38-ї інформатико-математичної школи. Легендарної, підкреслюю, тому що протягом 70 років велика кількість вихованців пішли в велике життя, в доросле життя, маючи міцні знання і патріотичне виховання, ту наснагу, яка робила їх громадянами з активною позицією. Саме до 70-річчя нашого навчального закладу ми готуємо цікаві матеріали із історії самого навчального закладу, із тими проблемами, які ми вирішуємо, і з цією перспективою, з якою ми дивимося в завтрашній день. Прочитаю оду поетичну нашому рідному ліцею. Для країни і людей всім відомий наш ліцей. Він як сонце променисте, і як небо чисте, чисте, він зоря, що не згасає. Кожен з нас це добре знає. Вивчаються закони, аксіоми, доводяться фізичні теореми, математичні формули, таблиці, географічні, історичні схеми. На прикладах козацької звитяги вражаються країни і народи хоробрості, достоїнства й відваги, ментальні риси нашої свободи. В наш час героїки і слави, крізь терни йдучи до зірок, сьогодні ми майбутнє для держави, для кожного із нас це головний урок. Ліцеїсти – переможці конкурсів, змагань. Ми завжди лише найкращі, ми сміливі без вагань, ми спортсмени і артисти, ми одна родина, рідна школа, рідне місто, рідна Україна. Мова сьогодні йтиме про книги, бо, як стверджує українська народна мудрість, книга вчить, як на світі жить. Готуємося до початку нового навчального року. І мною підготовлена та література, ті книжки, які знаходяться в нашій шкільній бібліотеці.
Мені б дуже хотілося, рекомендуючи їх старшокласникам, все ж таки взяти це до уваги. Звісно, книжки про нашу історію. Вони мають сприяти формуванню творчої особистості, пам'ятати кожному з вас про те, що потрібно рухати свій духовний світ, розширювати власний освітньо-культурний простір. І шляхи самонавчання, самовдосконалення – це якраз і є активна підготовка до творчої самореалізації, до того, щоб бути корисним для себе особисто, для власної родини, для власної держави, для нашого майбутнього. І слід керуватися девізом «Хто, як не ти». Початок навчального року – це завжди як новий марафон, сходження на говерлу знань. Це складно. І оскільки ми ведемо мову про 70-річчя нашого навчального закладу, не міг не сказати про таке, що ми плануємо в перспективі мати і шкільний музей, музей історії нашої школи. Тому, зважаючи на те, що тут навчалися ваші батьки, старші братики, сестрички, закінчували школу навіть бабусі, дідусі в 60-ті, 70-ті роки, то варто було збирати спогади, фотодокументи про 38-му школу. Це може бути і колективним проєктом, скажімо, для Малої академії наук. І так про книги. Сьогодні зростає інтерес до історичної літератури. Це викликано, зокрема, і російсько-українською війною, вторгненням Росії, Московії на нашу святу українську землю. Тому читати книжки – це завжди корисно. Старше покоління взагалі були книголюбами або книгоманами, але і підростаюче покоління, молодь сьогодні теж читає або ті книги, які на друкованій основі, або в електронному варіанті. Які це книги? От, зокрема, «Хто є хто в українській історії?» Князі, гетьмани, повстанці, диктатори, видатні особи ХХ століття. Дуже цікава книга. Я, принаймні, з великим задоволенням її прочитав, що і вам, звісно, рекомендую.
Епоха козацтва в українській літературі, художні твори вітчизняних класиків про добу козацтва. Знову ж таки, на уроках української літератури ви будете вивчати твори видатних представників української літератури, красного письменства. І ось деякі уривки доби козацтва, які є в нашій літературі, вони є корисними для розширення, ну, панорамного бачення нашої історії, для розширення усвідомлення того, як рідним українським словом можна передати складні періоди доби козацтва, славетні доби і часом трагічні доби. Галина Запорожченко, відома миколаївська поетеса, вона педагог, надзвичайно талановита. Вона написала віршовану поему «Мазепа». Постать героїчна, велична постать в нашій історії. Мазепа Іван Степанович, який практично в часи Великої руїни прагнув відновити українську гетьманську державу. Він був великим патріотом і державником. Іван Степанович Мазепа. Це віршована поема Галини Запорожченко, надзвичайно талановитої миколаївської поетеси. Я раджу вам, раджу взяти і прочитати. Ви будете задоволені. Усі гетьмани України. Легенди, міфи, біографії. Це серія «Історичне досьє». Знову ж таки, надзвичайно цікава книга, тому що в міфології українського народу, так як і в міфології давньої Греції, давнього Риму, міфічне тісно переплетене з історично реальним. Але часом ми сприймали міфологеми те, що не відповідало історичній дійсності. Так в такій літературі міфи не є чимось віддаленим, а спотвореним від самої історичної дійсності. Це наша історична правда. Міфи та легенди українців. Знову ж таки, надзвичайно цікава книжка «Міфи та легенди українців». З далеких давніх часів, ще часів Київської Руси України, доби козацтва і наступні століття дійшли до нас численні легенди про нашу рідну землю, про її героїв, про звитяжців. В одній із наших передач я вів мову про легенди нашого Прибузького краю.
Відповідно, ця книга під рубрикою «Моя Україна» допоможе вам в певній мірі зрозуміти, оцінити міфи наших далеких предків. Легендарні постаті України, теж із серії «Моя Україна», тут про ті постаті, які вкарбувалися в нашу історію, які становлять золотий сегмент нашої культури, нашої освіти, нашого мистецтва. Нарешті святі місця України. Святі місця України – це храми, це лаври, це ті духовні центри, які дійшли до нас ще від 10, 11, 12 століття. Ну, беремо такі святині, як Києво-Печерська лавра, як Свята Софія Київська, Свято-Михайлівський Золотоверхий собор. Це величні собори Чернігова, Львова, Кам'янця-Подільського, багатьох-багатьох інших міст і містечок нашої України. Слід сказати, що навіть в даний час, в наш час, в час такого протистояння з рашистами, з Московією, ми боронимо рідну землю, ми боронимо наші духовні святині. Більше того, навіть реставратори і в цей час працюють над відбудовою, над реставрацією, над поновленням таких духовних центрів, тому що це все є Україна, духовна Україна, а духовне небо над Україною – це також Україна. І нарешті, ну, така книга, яка мені цікава. Рекомендую вам, щоб і вам вона стала такою ж цікавою. «Основи козацько-лицарського виховання». Автор Юрій Мельничук. Ось така багато ілюстрована книга. Річ у тім, що наш ліцей, він має давні традиції по військово-патріотичному вихованню підростаючого покоління, по рицарському вихованню підростаючого покоління. Знаєте, це ті традиції, які склалися вже в час становлення незалежності України від 1991 року. В нас стало традиційним проводити дні козацької слави, козацької звитяги. Ми і надалі будемо це здійснювати, проводити національно-патріотичне виховання, яке базується на основі козацької педагогіки і козацько-лицарського виховання. Тобто нас чекають ті дні, ті уроки, На яких ми будемо через вивчення історії українського народу залучати вас, підростаюче покоління, до того, щоб знати історію, це бути справжнім патріотом нашої української землі. Слава Україні!